Друзі, всім привіт, добрий день. Сьогодні попрацюємо з фундаментами, а саме сьогодні от зробив кілька варіантів е, роздруківок по, з геології, лише по розрізах. Не будемо сьогодні е, там рахувати, але важливий етап проектування і пізніше будівництва фундамента, відповідно, є погодження із замовником оптимального типу фундамента на вихідні дані. Цей етап робиться ще до підписання договору на проектування. Ось це вибір оптимального рішення по фундаменту і пропонування варіантів є задачею проектувальника. Відповідно, від замовника є лише необхідність вивчити ті варіанти, запитати якісь питання, якщо цікавлять, і, власне, погодити той варіант, який пізніше буде вже в деталях прораховуватися і на нього будуть робитися креслення. Повторюся, що цей етап є безкоштовним, тому якщо ваш проєктувальник буде просити у вас гроші лише за обговорення типу фундаменту, то, ну, задумайтесь. Також а, дуже важливо, про то я зніму окремий випуск, а, ось цей етап, відповідальність цього етапу є на проектувальнику. Тобто дуже важливо, що саме проектувальник має вивчити вихідні дані та запропонувати вам а, оптимальні варіанти, які будуть нормальними, адекватними для вашої ділянки, для ваших вихідних даних. А не ви маєте сказати проектувальнику, який фундамент вам потрібний. Плитний, стрічковий, палі, комбіновані фундаменти тощо. Отже, поїхали. Сьогодні ми розбираємо просто а, кілька варіантів а, розрізів, і от я просто а, буду пояснювати логіку а, своїх рішень, коли я пропоную своїм замовникам ті чи інші варіанти фундаментів. Отже, ось беремо перший варіант, досить проста геологія. Бачимо, що ґрунтові води досить низько, на них не звертаємо, ділянка сама по собі рівна, тобто про це ми тут не можемо сказати з цього, тут нема відміток, але перевіряємо додатково, да, от геологію, вона також дублюється в геодезію, вона також дублюється в у звіті геологів обов'язково. Тут все нормально, а лише звертаємо увагу, що верхній шар ґрунту то є а, Гумусований ґрунт, суглинистий, а і геологи на нього не дають характеристик. І тому у таблиці своїй, відповідно, він не може бути не може розглядатися як ґрунт робочий, і спирати на нього не можна. Тому оптимальним варіантом фундаменту для даної геології буде спирання на І Г два, от на суглинок, важкий, твердий тощо. Тобто дальше, далі вже просто при а, розрахунку фундамента рахуємо опір ґрунту, збираємо навантаження зі стін і робимо, власне, розрахунок. Тому це дуже простенький варіант. А, до речі, от тут роздрукував. А, дивіться, а коли ви, це просто як приклад того, яка може бути неякісна геологія, неякісний звіт. От є таблиця, зводна таблиця результатів, от а, характеристик ґрунтів, але, бачите, вона майже вся пуста. Там дев'яносто вісім відсотків тієї таблиці потрібних нам даних, оці, оця частина, вона повністю пуста. От, і тому, а, якщо вам геологи дають таку таблицю, такий звіт, ви, а, по-перше, можете не платити їм, по-друге, якщо ви вже заплатили, то вимагати розрахунків і заповнення таблиці. А щоб до цього не, не доходила ситуація, то перед роботою з будь-якими геологами просите у них а, а, примірник того звіту, а, який вам вони нададуть, вони показують, ви маєте впевнитися, що а, ця таблиця повністю заповнена, бо саме ці дані йдуть у розрахунок а, пізніше несучої здатності ґрунта, опору ґрунта. От, а, і відповідно, а, якщо ви не впевнені, що ви можете самі оцінити, що всі ці показники тут вказані, то ви просто на цьому етапі перед робот, перед тим, як працювати з геологами, ви вже маєте визначитися з майбутнім проектувальником або, щонайменше, будівельниками, які а, разом зроблять і проектування, і будівництво, щоб вони перевірили той звіт і сказали, що саме з тими геологами можна працювати. Поїхали далі. Тут, дивіться, ґрунти, пісок, рівна ділянка, начебто здавалося, все добре. Але звертаємо увагу, що дуже високо ґрунтові води, насправді це от болотиста місцевість, і тому тут а, варіанти у нас а, по фундаментах обмежені. Ми не можемо в таких ґрунтах робити а, стрічкові фундаменти, тобто вони всі у воді, там і всі розмови про а, пониження води на час будівництва, то є від Ну, то нераціонально, то дуже дорого для приватного будинку і знову ж таки нераціонально, а через те, що буде вимиватися ґрунт основи, про то я вже робив відео, тому тут два варіанти фундамента – плитний або забивні палі. Тут цікава геологія. Дивіться, по-перше, звертаємо увагу, що тут в нас присутня лінза. І якщо от І Г чотири, ґрунт чотири в нас тугопластичний суглинок, то ґрунт три в нас м'якопластичний. Це зовсім різні ґрунти, як вони працюють, в них різний показник текучості і відповідно, от я тут, тут і коефіцієнт, модуль деформації, кут внутрішнього тертя і всі інші показники, вони вже різні. Тому ці ґрунти при розрахунку вони дають різні результати. І от бачите, тут можна нуль тридцять вісім проти нуль шістдесят два. Все, що більше нуль шість, взагалі показник текучості, це дуже а, уважно треба з цим, з такими ґрунтами бути. Тому а, найоптимальнішим а, фундаментом для цієї геології, враховуючи лінзу і враховуючи а, різні взагалі ґрунти, от, а по своїх характеристиках тут найоптимальніше буде робити забивні палі. І от бачите, вже тут в це супісок. От і тут вже нуль двадцять три показник текучості, і е, забивні сваї дуже добре будуть працювати. Тобто ми заходимо на метр в цей ґрунт, і в нас дуже все добре працює. Це найбільш оптимальний фундамент. Розглядати тут можна ще як варіант, але не дуже оптимально, і він потребує додаткових варіантів. Це робота з ґрунтом два, мілка стрічка або плитний фундамент, але треба розуміти, що навантаження будуть нерівно, навантаження з будинку будуть а, нерівномірно а, передаватися вже розподілено, але все ж таки передаватися на ґрунти три-чотири, і тому тут треба буде робити певні підсилення от, а для компенсації різної, різних деформацій, різної осадки. Тому, щоб в це не гратися, знову ж таки, а, є ґрунтова вода, вона низько, але для суглинків вода і для м'якопластичних, от особливо таких текучих а, ґрунтів, от а, підйом ґрунтової води, бачимо, що він може підніматися, а, буде досить неприємною ситуацією. Тому найоптимальніше забивні сваї. Так, тут теж ми маємо лінзу. Дивіться, ґрунт рівний, плодородки небагато, маємо супісок, але Маємо лінзу. І дуже добре от в таких ситуаціях робити, взагалі краще завжди робити геологію і початкову власними силами, і звіт геологів робити. І якщо ви зробили, до, до прикладу, початкову геологію, її треба робити по периметру будинку, то от, бо якби ви прокопали тут, десь тут, і оп, і ви бачите, що у вас різні вже ґрунти. І відповідно різність ґрунтів, наявність лінз каже вам про те, що треба робити повноцінний звіт геологів. Що показує звіт? Що ґрунти два та чотири на глибині один-два метра несуть майже однаково двадцять два і три та двадцять шість тонн на метр квадратний. Відповідно, ми цю лінзу а, ігнорувати не можемо, але а, досить, можна сказати, повезло, що ці показники а, плюс-мінус однакові. Що треба зробити? Треба зробити а, оптимальним фундаментом тут буде стрічковий фундамент, от на глибину один і два метри з розклінцовкою, яка а, згладить різницю, додатково згладить цю різницю, але всі, при цьому всі розрахунки ми ведемо з найменшого показника. Тобто ми зменшуємо коефіцієнт роботи ґрунту, тобто якщо він тут буде плановим, до прикладу нуль шість нуль сім, то тут він буде там нуль п'ятдесят п'ять нуль шість, до прикладу. От, і відповідно там таким чином от ми і рахуємо. Але розклінцовка ґрунту, повторююся, вібровкою десь а, щебнем сорок сімдесят, пошарове нанесення. От, і от для таких ґрунтів, при такому, при такій якості ґрунтів, трамбовка має бути десь триста-триста п'ятдесят кілограмів. Так, от це теж цікава геологія. По-перше, бачимо одразу вже звертаємо увагу, що а, на показники а, текучості, тобто тут супісок пилуватий, пластичний, в нас а, при намоканні він дуже себе погано поводить. І бачимо, що рівень а, води досить високий. Звертаємо увагу на дату, тобто рівень води замірявся у січні, відповідно при таненні снігу той рівень води підіймається. От, і ми бачимо, от тут не дуже то й видно, але а, він може підійматися от в цій частині він вище, але він взагалі весною буде на поверхні води. Також дуже важливо, звертаю на то увагу, перевіряти не лише оцей розріз, а співставляти з а, з геодезією, з схемою, з топосйомкою. А тому що тут на, на цій а, ділянці саме є ухил, невеликий, але все ж таки є. І тому тут а, які варіанти фундаментів? Перший стрічковий варіант, стрічковий фундамент нам тут не підходить з урахуванням води та а, ґрунтів. А, ми можемо працювати із забивними а, палями. А, показник текучості нуль двадцять два нуль двадцять шість, він там залежно від глибини, а, від рівня забору а, образцов він а, різний, але оце нормальний показник. Все, що більше нуль шість, а, краще не виконувати забивні палі, не розглядати, але якщо вже іншого нема, то там треба робити статичну, а, статичні а, випробування. От, а, але то вже все гроші, час і нераціонально, тому тут ми бачимо, що можна розглядати забивні сваї, обв'язувати їх ростворком та робити а, перекриття фундаменту, а також можна розглянути плитний фундамент, але з урахуванням невеликого склону. От ми маємо робити плиту з невеликим а, реберним підсиленням, от, і саму плиту підсилювати, тобто плита буде от таким чином виглядати. Ну, я умовно то малюю. І от, от таким чином. Ну, якщо взяти, а, тобто тут має бути заціп по склону, ну, в деталі, оці все, все ці деталі, це вже розрахунки і армування, і перетину, і підсилення реберного, і підпірної стінки умовно, але яка буде працювати як е, зачіп, оце все вже питання розрахунку. А, ось, мабуть, одна з е, тих геологій, яка вас може, якщо у вас буде подібна, подібний розріз, подібна геологія, ви можете вважати, що вам дуже повезло, і якісний ґрунт, невеликий а, шар плодового ґрунту, потім в нас йде суглинок, полутвердий, з дресвою. А, тобто він гарно несе. Єдине, на що треба звертати, що коли в нас є глиністі ґрунти, ми, ми і на піщаністих ґрунтах завжди на то звертаємо увагу, але коли в нас а, ґрунти глинисті, то ми звертаємо увагу на вертикальне планування. Тобто ми робимо більше вертикальне планування а, від будинку, аби а, ґрунт, з яким працює, а, там, до прикладу, а, буде стрічковий фундамент. До прикладу, тут показую просто, і щоб ґрунт, який сприймає навантаження будинку, він не намокав. От, а, а тут саме на цій геології ми можемо робити сміливо плитний фундамент, можемо робити стрічковий фундамент, як заглиблений, так і мілкого заглиблення.
Так. А, теж цікава геологія, супіс, суглинок, супісок, а, високі, висока ґрунтова вода. От забор був а, у лютому, але фактично він вище. А, тут ми робили, а, от ця, ця геологія, це будинок Бордо, до речі. Ми а, робили тут стрічковий фундамент а, з, і зменшували коефіцієнт роботи ґрунту, зважаючи на певну нерівномірність ґрунтів, але порівнювали обов'язково при такому розкладі ми порівнюємо несучу здатність всіх ґрунтів один А, два, один Б, і тут вона майже однакова, тому працюємо по найменшому показнику, обов'язково розклінцовка і зменшення коефіцієнту роботу, роботи ґрунту. Тобто ми трохи збільшуємо, відносно збільшуємо площу опирання, аби ґрунт на, на перетині сприймав менші навантаження. Так, поїхали тут. Тут цікава геологія, насипний ґрунт, на нього вже, бачите, п'ять метрів насипного ґрунту, але насипався він вже багато років тому, і геологи дають на нього показники. Але от в чому питання. Ґрунт